У Одесі 19 та 20 вересня відбулись дитячо-юнацькі змагання з триатлону, присвячені пам'яті колишнього голови Одеської обласної федерації триатлону Володимира Погорєлова. У рамках дводенних змагань пройшов шостий етап дитячої триатлонної ліги України, а також відкритий чемпіонат міста Одеси серед дітей 2006 року народження та молодше і відкритий чемпіонат Одеської області серед юнаків та дівчат 1999-2001 років народження.
Этап детской триатлонной лиги, который проходит в Одессе. Это предпоследний этап. И еще один будет этап в Житомире, и будет определен победитель по итогам года детской триатлонной лиги. И также в рамках этих соревнований, да, будут участвовать очень маленькие дети. Это всего им 6-7 лет, которые вчера плыли, сегодня будут бежать без велосипедной гонки.
Наверное, далеко не все зрители знают, что такое триатлон. Но так, в общих чертах, какие качества нужны спортсменам и какая особенность в том, что они и плывут, и бегут, и едут на велосипеде.
Ну, это обычные двигательные качества, которые он должен уметь каждый ребенок. Это умение плавать, умение ездить на велосипеде и умение бегать. То есть триатлон – это симбиоз трех видов спорта. Это плавание, велосипед, бег. Дистанции совершенно разные. В зависимости от того, как ребенок будет взрослеть, так дистанция будет увеличиваться.
А кто имеет преимущество, велосипедисты, бегуны или все одинаково?
Нет, пловец. Человек просто, который занимается легкой атлетикой и велоспортом, ему в триатлоне делать нечего, потому что или он должен специализироваться во всех трех видах сразу с детства, или все-таки он должен быть пловец, дойти до определенного уровня и быть немножко бегущим. Его можно научить хорошо бежать и ехать на велосипеде, а пловец и, вернее, а велосипедист и легкоатлет, они в силу своей специфики становятся просто железными и тонут.
У перший день змагань юні любителі триатлону змагались у плаванні в басейні клубу «Sport Life», що на проспекті маршала Жукова. Тут, в залежності від вікової категорії, спортсмени брали участь у запливах від 100 до 300 метрів. За підсумками змагань у плаванні визначався гандикап під час стартів другого дня у бігу та велоперегонах. Зазначимо, що молодші учасники змагалися у дуатлоні, тобто без заїздів на велосипедах. Загалом участь у одеських змаганнях взяли понад 80 юнаків та дівчат з Одеської, Київської, Черкаської, Львівської, Запорізької, Житомирської та Дніпропетровської областей. 20 вересня пройшли вирішальні старти, які визначили переможців. Наймолодші – діти 2003 та 2004 років народження, Бігали по алеях парка Перемоги на 200 та 400 метрів. Більш дорослі триатлоністи спочатку брали старт у велоперегонах по вулиці Піонерській, після чого переходили на бігову дистанцію. Як вже було сказано, усі старти відбувались з гандикапом, з урахуванням результатів запливів у басейні. Отже, переможцем у загальному підсумку ставав той, хто першим перетинав фінішну лінію бігової частини змагань. Дистанція велосипедних змагань складала від 4 до 8 кілометрів, бігових – від 1 до 2 кілометрів. У підсумку переможцями одеських змагань з триатлону стали у чемпіонаті Одеси серед дітей 2006 року народження та молодше Катерина Караніколова та Ігор Гівель. У змаганнях триатлонної ліги у віковій категорії 2004 року народження Тамара Король з міста Українка Київської області та Денис Захарченко з Одеси. Поміж спортсменів 2003 року народження одесити Арина Бабіч та Гліб Хоменко. У віковій категорії 2002 року народження Марта Покотило з Житомиру та львів'янин Юрій Ковальчук. У категорії 2001 року народження Юлія Ярошевська з Одеси та Василь Вінницький зі Львову. У відкритому чемпіонаті Одеси з триатлону у категорії 1999-2000 років народження поміж дівчат перемогла Діана Сайківська з Житомиру, а поміж юнаків 2001 року народження одесит Кирило Новіков.
Главное для победы — это тренировки, система тренировок, чтобы, не пропускать тренировки и настраиваться к победе, к соревнованиям.
То, что соревнования были в Одессе, добавляло тебе ответственности?
Ну да, это добавляло, потому что это мой город, я должен отстоять его честь, победить в нем.
Что особенного ты находишь в этом виде спорта?
Но в триатлоне главное — это терпеть, терпеть всю дистанцию, и надо иметь хорошее дыхание, хорошую силу и в ногах, и в руках.
Ну, я участвовала за 2 года. Ну, я девочка 2003 года. У меня там нету соперников, поэтому тренера меня ставят за второй год. Ну, в этот раз мне было тяжело выиграть у одной девочки, поскольку у меня насморк.
Какой вид из этих трех для тебя самый сложный?
Наверное, ну, бежать тяжелее всего после всего.
Потому что это последний?
Ну да.
Как вообще тебе нравится этот вид спорта и что в нем такого, что тебя привлекло?
Мне очень нравится этот вид спорта, поскольку я с самого детства занимаюсь, ну, там, на велике катаюсь, бегаю, плаваю.
У загальнокомандному заліку поміж дівчат перемогла команда «Одеса-1», а серед юнаків – команда Львівської області.